Вітаю! Ви увімкнули радіопрограму та подкаст «Подорож на вікенд». Я Ірина Коваленко, авторка та ведуча цієї аудіомандрівки. Кожного тижня будемо дізнаватися цікаві історії про різноманітні куточки нашої красивої країни. Іноді про все розповідатиму лише я, а іноді до нас будуть приєднуватись спеціальні гості. Експерти та експертки, закохані у свою справу. Вони розповідатимуть секрети та просто маловідомі історії про музеї, заповідники, галереї, парки та багато іншого. Звичайно, моя мета – зацікавити та спонукати вас скласти свою нетривожну валізку і відвідати ті локації, про які ви почуєте. Та я розумію, що це не завжди може статися. Тож ця програма – можливість для вас усіх подорожувати хоча б віртуально, маючи лише навушники, радіоприймач або смартфон. Ну і, звісно, вашу уяву. Від сценарію до зведення вже готової аудіодоріжки. Все це я створюю сама. Я вдячна кожному та кожній із вас за підтримку та інтерес до мого проєкту. І бажаю вам знаходити ідеї для своїх реальних подорожей та час для подорожі на вікенд. Що ж, вирушаємо?